Друзі, коли ти спиш і прокидаєшся, не розумієш від чого, і щось не те, ти починаєш задумуватися, не поняв. Щось происходить не те. А знаєте, що у нас происходить? Зараз покажу. Я прокидаюсь від того, що у мене в палатці вода. А чому у мене в палатці вода? А ви думаєте, дощ йшов? Та ні. На Десні так штовхнули воду, що вода дошла до палатки. В довжину штовхнули десь до двадцяти метрів. Отак. Дошла вода на Десні. І коли я підняв все, ми всі стоїмо в воді. І я був трошки в шоці. Коли ти просипаєшся банально в воді. В прямому смислі слова ти прокидаєшся в воді. Оце штовхнули воду, так штовхнули. Надо передивитися всі речі, чи все на місці. Зараз пойдемо, покажу вам остальне. Ну, я, звісно, люблю риболовлю, але такий екстрім я ще в мене такого не було. Отак виглядає місця, де стоять наші палатки. Ми стоїмо просто в воді. Речі всі в воді. Добре, що тут скамейка. Щось я попіднімав. Берег у нас взагалі там в чотирьох метрах десь. Йдемо до другої палатки. Друга палатка у нас затоплена. Теж в воді. Вся. Ідемо до трапера. Дошло чи до трапера. Ця, ця теж в воді. Вся в воді стоїть. Палатка. Так штовхнули на Десні воду. Ну це ще не все. Течія. Так. Це ще ж не все у нас. Велика палатка. Восьмимісна. Теж в воді. Як класно дають воду.
Тільки вхід залишився. Але це ще не все. Пойдемо подивимося, що у нас з другої сторони. Де стоїть моя машина. Вау! Питання, як дойти до машини. І в мене машина стоїть в воді. Ви розумієте масштаби поштовха води? Повністю машина в воді. Навіть передні колеса. Тільки не дійшла сюди вода. В туалет можна сходити вільно. Отак штовхають воду. Ти просто прокидаєшся від того, що в тебе матрац піднявся, на якому ти спиш. Палатка вон стоїть вся в воді. Просто. Вона вся в воді. Ти виходиш з палатки і потрапляєш банально в воду. Чому? Да тому що ти спиш в воді. Ти просто спиш в воді. Оце контент, так контент. Отак на Десні штовхнули воду. Просто все в воді. Отут я рибачив, щоб ви розуміли. Отут я рибачив. Зараз в мене б крісло все в воді було б. Повністю. Тички підняті на другий поверх. Це просто жесть. А щоб ви розуміли, дивіться. Воду дають і дають. Я тільки що повитирав палатки, знову я в воді. Дивіться, як рухається вода. Просто далі дають воду. Я не знаю, що робити. Якби не матрас, я би спав би в воді, якби не матрас. Якби не матрас, а карімат, я б реально спав би вже в воді. Я і так сплю в воді, але на матрасі. Друзі, я все бачив. Мене підтаплювало на Десні. Підтаплювало там машину. Але щоби палатку, де я сплю, затопило, це вже перебор, чесно. Що за поштовх води, я не знаю.
Але такого не було ніколи. Скільки люди тут лагерем стоять, один раз на рік може бути таке. Але кинули так воду, що просто піпець.
Привіт, риболовна банда. Ну що, виживши ми після деснянського ночного потопа. Надо було будувати Ноєв ковчег. Хоча он, бачите, човен резиновий є. Всю дорогу я спав на матрасі. Думаю, палатка прив'язана, якщо вже попливу, то на матрасі. Ну і зараз, друзі, вам покажу, що на другий день після цього потопа. Вам буде е, дуже цікаво. Палатки мокрі, вода відійшла. І щоб ви розуміли, як вода відійшла. Отут був берег, завжди вода, а води в нас немає зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість метрів. По берегу немає води. А топило мене, щоб ви розуміли, це все немає тепер води. А топило мене ось тут. Я вже переніс палатку в друге місце, отут моя стояла. Я ж говорю, отут стояла моя палатка, тепер я її переставив туди. Все зараз буде сушитися. Ну і скільки її тепер нема. Зараз пойдемо на то місце, де я ловив рибу. Де я знімав відео саме. Це піпець. Чвакаємо, ходимо, ну ладно. Отут моє крісло було, коли я знімав відео, а тепер дивіться, скільки тут немає води. Просто грязюка. Отак її як дали по сумасшедшому, так її скинули по сумасшедшому. Просто її немає. Від слова зовсім. Бачите? Просто немає тепер. Отут в мене був садок. Між кущами розтягнутий. Отут. От так. Причому затопило не по-детски. Последствия ще там навіть біля машин є. Зараз покажу, вглуб лагеря сходим. Які там последствия. Отак була вода. Ця палатка, слава Богу, вистояла, але щоб ви розуміли, во, там розкладачки, вони вс-, отут все мокре. Отут стоїть вода. Не дійшло тільки до машин. Отут стоїть вода. Єдина палатка, яка Анатоліча не зацепили, її тільки. Ну а там, де машина, потрошку вже вода відійшла. Коротше, отака багнюка. Оце так було там, бо я пам'ятаю, там вночі машина стояла в воді.
От така ситуація. А тут заливчик з Десни заходить, і от вона йде от туди. І тут води було, що не виїхати, не пройти, було по пояс води. Що, друзяки, один день я виділю на сушку цього всього діла. Такі виходні класні я вибрав. Один день на сушку. Ну і звісно, що? Правильно, будемо ловити. Але, друзяки, я в мінусах. Мінус павербанк сімдесят п'ятка і мінус дві камери в воді. Тому е, поки буде це все в ремонті, а якщо його не відремонтують, я буду покупати щось знову. Так що, друзяки, поки знімати будемо відео на телефон. І не дуже, якби, ну, знаєте, на телефон це не на камери, коли поставив, з пультом граєшся. А все-таки телефон це є телефон. Звісно, якість, хоч у мене Samsung ес двадцять чотири, але все рівно камера, воно набагато зручніше. Так що, друзяки, зараз трошки зміниться формат відео, тому що це буде все з телефона. Ну, подивимося, якось да буде. Так що дивимося, буде цікаво, все одно риба буде, я вам обіцяю. І комарі задолбали. Хороша, друзі, була історія, але, на жаль, після потопу і дванадцятка, і вісімка їдуть в сервісний центр. Зараз на нову пошту і відправляю їх в ремонт. Тому, друзі, зараз відео будуть трошки в другому форматі, а-ля телефон і, можливо, сі джі кей, моя стара камера. Тому потерпіть трошки, поки я відремонтую дві камери. Ну, або е- зараз куплю нову. Будемо щас, подивимося, що скажуть в сервісному центрі. Так що, якось так. Відправляю їх в сервісний центр. Да, якось отаке весілля зараз буде. Там далі ще гірше бачу. Що, поїдемо? З Богом. Коник, сподіваюсь, не подведе. Да, друже?